Пише. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, скажіть, будь ласка, чи можна давати пожертву на церкву гроші, які знайдені на вулиці? Дякую за відповідь. <clears throat> Ну, давайте розглянемо так, щоб воно було корисно для вас, так? Гроші, які загублені, які ви знайшли на дорозі, їх хтось загубив. Їх ніхто не посіяв, їх хтось загубив. Дуже сумніваюся, що хтось викинув. Думаю, що хтось загубив. І якщо ми знайшли гроші, нам Господь Бог дуже часто робить такі сюрпризи, так? Знаєте, як я був малий, десь поїду з татом, з мамою до міста поїду. Я дуже чекав, би мені купили якийсь когутик, такий, знаєте, на патичку, я ходив там, лизав, чи якийсь цукерок мені купили, я так тішився. Це така собі була така привілегія від тата, від мами. Це був день, який мене хотіли потішити, так? Щось мені купити, аби я був щасливий. Знаєте, Господь Бог знає, в кого забрати, знає, кому дати. І забираючи в когось, Він дає комусь. <clears throat> Якщо Господь Бог дав тобі от, ну, ту таку, скажімо, назвемо це таку премію, так? Він дивиться, що ти з ним зробиш. Як ви просто віднесете її до церкви, я не думаю, що Господь Бог дав тобі ту можливість, щоб ти знайшов гроші і відніс до церкви. Не думаю. До церкви Господь Бог хоче, щоб людина прийшла і стала жертводавцем. Не збиральщиком грошей, які хтось загубив, а жертводавцем. А жертводавець – це той, хто пожертвував своєї праці. Знаєте, дають дітям там гроші, щоб дитина кинула у скарбничку, і дитина думає, що то вона жертву принесла. Ні, дитина вчиться, як треба поводитися в церкві. Жертву приніс той, хто дав, той, хто ці гроші заробив. Часом, знаєте, з нас стягають штрафи, так? Щось ми не так зробили і платимо штраф. Так же само часом Господь Бог любить уштрафувати грішника, якому раз підказав, другий, третій і четвертий. І тому кажу вам, кожен, хто знайшов гроші, це вам підказка. Це вам бонус раз, берете і робите з ними, що вважаєте за потрібне. Але перший крок, який ви маєте зробити, це подивитися, чи нема тої людини, хто їх міг би загубити.
Бо буває таке, знаєте, що людина десь, ну, наприклад, в громадському транспорті щось шукає в кишені, як би заплатити там за то, і тут гроші випали, а ти такий раз ногою встав, щоб ніхто не бачив, і чекаєш, коли вона піде, і потім ті гроші забираєш. Так не ся. Якщо ви бачите, що людина щось загубила, чи гроші, чи щось, якусь іншу річ, ви, як добрий християнин, постарайтеся повернути, бо іменно в цей час, коли на ваших очах хтось щось загубив, Господь Бог тебе випробовує, не того, хто загубив, тебе випробовує. І це буде твоя плата за виховання. <clears throat> Забереш, утратиш участь в Божих планах. Повернеш, потім доброго півроку будеш ходити і почувати себе нормальним. Я молодець, я поступив по-божому, дуже гарно. Але коли ти йдеш, нема нікого, ні людей, нічого, нема кому нічого вертати, і там лежить там 20 гривень, чи кілько, чи там, чи навіть 100, чи якась навіть велика сума. Береш і кажи: Господи, підкажи мені, за що ти мені це дав, я буду сі старати, я буду інший, я буду там ще там щось. Ну, хочете дати до церкви, дайте до церкви, але я би не казав дати до церкви. Я би казав купити дитині цукерок, йдеш додому. Або комусь із ближніх щось давно ти вже не купляв. І Бог подивиться, що ти з ним зробиш. А як у вас думка така, що віднести до церкви, то, певно, ви давно вже до церкви не йшли і не несли ніяку пожертву. Чекали, коли хтось загубить, напевно. <laughs> Так що за знайдені не тільки гроші, можна знайти там всякі сережки, кольця, ну, речі дорогі, там ще щось там. Ну, якщо ви знайдете вже кошельок із документами, то постарайтеся узнати оцю людину, хоча б її адресу, чи телефон, чи як там, ну якось постарайтеся, щоб все-таки знайти контакт із цією людиною і по можливості передати цю річ напряму. Тобто не передавати комусь, та дай я передам, я знайду, в мене в міліції там, ой, перепрошую, в поліції в мене є друзі, ми зараз знайдемо, я передам. Ні, самий.
Нічого у цьому світі просто так не буває. Нічого. <clears throat> Якщо знайшли документи і гроші, не спокушуйтеся ні на які гроші. Господь Бог нас випробовує. І якщо у нас випробування йде на велику суму, значить, ціна у нас висока. Не будьте тими, не беріть взяток, не піддавайтеся ні на які оці лестливі, пестливі підкуповання. Це йде випробування. Чим більше тобі пропонують, тим більше будеш мати можливість гідність мати перед Богом. Не беріть взятки, не беріть чуже, бо втратите і своє.